І Вовчий суд в Україні нарешті ліквідовано. Верховна Рада проголосувала за ліквідацію скандально відомого окружного адміністративного суду Києва, який очолював Павло Вовк. Саме через його прізвище та через низку скандальних рішень О А С К уже давно отримав прізвисько Вовчий і здобув славу найбільш корумпованого суду в Україні. І голова, і інші судді фігурують у численних корупційних розслідуваннях. Зокрема, Вовк є головним героєм записів, оприлюднених Національним антикорупційним бюро. Згідно з ними, він впливав на ухвалення рішень у певних справах за гроші. За кілька днів до російського вторгнення в Україну О А С К відкрив провадження за позовом Януковича, який через вісім років після втечі раптом вирішив там оскаржити своє усунення від президентства. За даними ЗМІ, це було частиною російського плану із повернення російської маріонетки у президентське крісло після повалення влади в Україні. І саме цей суд мав намалювати рішення, яке б зробило повернення Януковича легітимним. Минулого тижня Держдеп Сполучених Штатів запровадив санкції проти судді Вовка та членів його родини за хабарництво та корупцію. Водночас із ліквідацією суду виникає юридична колізія. Суду немає, а судді залишаються. На певний час вони продовжують бути недоторканними і матимуть усі ті привілеї, які передбачені статусом судді. Ось як цю ситуацію прокоментував Т С Н Михайло Жерняков, співзасновник фундації «Деюре», яка займається впровадженням в Україні реформ у сфері правосуддя.
Судді окружного адміністративного суду залишаються в статусі суддів, але не є більше суддями саме цього суду, бо суд ліквідований. Де вони будуть працювати? Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка тільки створюється зараз, має їм або запропонувати переведення до іншого суду, або оголосити конкурс, наприклад, на заняття посад в якомусь суді, на який вони можуть податися. Також можуть бути переведені в результаті конкурсу. Якщо вони відмовляються від запропонованого переведення, ну, наприклад, я не знаю, якийсь місцевий суд якогось району, якоїсь області, то їх можна звільнити за те, що вони фактично відмовилися.
Угу.
І Володимир Зеленський вже підписав ухвалений парламентом закон про ліквідацію окружного адміністративного суду. Ця історія завершується, заявив президент. Проте реформи судового устрою триватимуть і далі. Ця та інші теми у традиційному вечірньому зверненні Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був дуже плідний день для України в різних аспектах. Маємо дуже хороші новини з Франції. Сьогодні там пройшли дві конференції на підтримку України. Перший їх результат – мільярд євро допомоги нашій стійкості, передусім енергетиці. Кожного дня здобуваємо для України нові сили, щоб пройти цю зиму. І я дякую усім, хто працює заради цього і хто допомагає нашій державі. Маємо сьогодні і рішення інших країн, окрім Франції, Чехії, Іспанії, Швейцарії, про надання додаткових пакетів підтримки. Італійський Сенат ухвалив рішення щодо збройної підтримки. Норвегія готує нову програму підтримки нашої держави.
і людей. Сьогодні я брав участь в обох конференціях в Парижі. Перша стосувалась більшою мірою наших міждержавних відносин. Другий форум був орієнтований на бізнес Франції. Українські урядовці представили французьким підприємцям можливості для інвестування в Україну вже зараз, коли війна ще триває, і після нашої перемоги. Обговорили і те, що можемо додатково зробити для посилення нашої держави на європейському рівні. Перша леді України сьогодні у Франції презентує гуманітарні проекти для наших партнерів. Те, що може бути зроблено максимально швидко для підтримки у сфері медицини, освіти та гуманітарної допомоги нашим людям. Зокрема, через фундацію Ален. Я вдячний усім французам за підтримку України не лише політичну, не лише оборонну і санкційну, що життєво важливо, але й за те, що ми однаково сприймаємо необхідність захищати цінність людського життя, гідність людини і ті гуманітарні можливості, які кожному і кожній дає сучасний світ. Говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Подякував за рішення щодо вісімнадцяти мільярдів євро для України в наступному році і за збільшення Європейського фонду миру на два мільярди євро. Ці кошти можуть значно допомогти нам зберігати соціальну стабільність. Готуюся і до участі в засіданні Європейської ради п'ятнадцятого грудня. Щойно звернувся до парламенту і народу Нової Зеландії, країни, яка принципово підтримує нас з перших тижнів повномасштабної російської агресії. Розказав про нашу формулу миру, про спеціальний саміт, який ми скликаємо для реалізації нашої формули. І закликав Нову Зеландію взяти на себе лідерство в підтримці на міжнародному рівні одного з пунктів формули миру, того, який стосується екологічної безпеки і розмінування. Нова Зеландія – одна з тих країн, яка розуміє, що руйнація навколишнього природного середовища дорівнює руйнації життя, яка може допомогти дипломатичній мобілізації свого регіону заради того, щоб реалізувати українську формулу миру. Ще одне. Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась, а історія реформ продовжується. Продовжується навіть під час такої війни. Я дякую всім, хто працює заради України. Я дякую всім, хто воює заради нашої незалежності, хто зараз на фронті, кому зараз важко. Ми вас підтримуємо. Ми в вас дуже сильно віримо. Слава усім нашим воїнам, слава нашому незламному народу, слава Україні!